Привіт, мої любі учні! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка є дуже важливою не тільки для восьмого класу, тому вона потребує уваги і її потрібно повторити. Сьогодні ми з вами розглянемо, а точніше повторимо теорему Піфагора. І давайте спочатку пригадаємо формулювання теореми Піфагору. Вона нам говорить про те, що в прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює суми квадратів катетів. Отже, в мене вже готовий є прямокутний трикутничок. Ну, давайте нагадаємо, пригадаємо, як саме називаються сторони прямокутного трикутника. Я отут прям так і запишу, що А і Б це у нас відповідно будуть катети прямокутного трикутника. Це гіпотенуза. Гіпотенуза. Отже, теорему Піфагора ми з вами сформулювали, тепер можемо її записати математичною формулою Піфагора. Отже, квадрат гіпотенузі дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Перейдемо безпосередньо до прикладів, і перша задача, яку треба розв'язати, звучить наступним чином. Знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють п'ять і дванадцять сантиметрів. Прямокутний трикутник на рисунку є, давайте його назвемо, ну нехай буде дуже простенько, А, Б, С. Нагадаю, в даному прямокутному трикутнику А, Б і А – це катети, Б – це гіпотенуза. Отже, ну, в мене візуальна сторона А С є меншою, тому нехай вона буде становити п'ять сантиметрів, а Б дванадцять сантиметрів. Я запишу дано. Дано. У нас є трикутник А Б С. Е, в моєму випадку кут А є прямим, тобто дев'яносто градусів. А С дорівнює п'ять сантиметрів, А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайти гіпотенузу, тобто Б С. Так, Б С невідомо. Так, відокремимо те, що нам відомо, від розв'язання. Можемо переходити з вами до розв'язання. Ну, очевидно, що трикутник у нас є прямокутним за умовою задачі, тобто для того, щоб знайти гіпотенузу, нам треба скористатися саме теоремою Піфагора. Нагадую, що квадрат гіпотенузи в прямокутному трикутнику дорівнює суму квадратів катетів. Тобто, адаптуючи теорему Піфагора до нашого трикутника, можемо записати B C квадрат дорівнює А Б квадрат плюс А С квадрат. Підставляємо, у нас все є для розв'язання задачі, B C квадрат дорівнює А Б п'ять в квадраті плюс А Б дванадцять в квадраті. Рахуємо п'ять в квадраті двадцять п'ять, Плюс дванадцять в квадраті сто сорок чотири, додаємо, отримаємо сто шістдесят дев'ять. Але тепер вже нам потрібно вилучити все ж таки корінь квадратний, тому що ми шукали не саме гіпотенузу B C, а її квадрат. Отже, пишемо B C дорівнює корінь квадратний із ста шістдесяти дев'яти, і ми знаємо, що це тринадцять. тринадцять сантиметрів, відповідь тринадцять сантиметрів. Гіпотенузу знайшли. Розглянемо другий приклад. Задача така: діагональ квадрата дорівнює два корінь із двох сантиметрів, знайдіть його сторону. Квадрат я вже намалювала, ну, пропоную його назвати, нехай буде А Б С, А Б С Д. Покажемо діагональ на квадраті. Ну, я покажу діагональ, наприклад, Б Д, нехай в мене буде. Так. Так, і ця діагональ дорівнює два корінь із двох сантиметрів. Ну, давайте запишемо дано. Пишу дано А Б С Д квадрат, квадрат Б Д дорівнює два корінь із двох сантиметрів. Знайдіть сторону квадрата. Ну, якщо пригадати властивості квадрата, то ми знаємо, що квадрат – це така геометрична фігура, у якої всі сторони є однаковими. Ну, нехай, наприклад, я буду шукати сторону А Б. Знайти А Б. Так, знак питаннячка, відокремлюю умову від розв'язання задачі. Так, ну, е, пропоную, щоб простіше е, було е, виконувати розрахунки, ми можемо невідому сторону квадрата, а їх у нас чотири, і вони однакові, позначити, наприклад, за х. Пишу, нехай А Б дорівнює х. На рисунку так і покажу. Так, знак питання прибираю, позначаю х. Е, якщо ми з вами подивимося уважно на рисунок, то діагональ Б Д поділила е, квадрат на дві геометричні фігури. А якщо так казати точніше, то поділила квадрат на два прямокутні трикутники. Перший прямокутний трикутник А Б Д, другий прямокутний трикутник Б С Д. Е, розглянемо один трикутник, вони ж все ж таки у нас є однаковими. Давайте виділимо ту частинку, яку будемо розглядати. Ну, так як ми вже з вами сказали, що сторони квадрата є однаковими, а сторону А Б ми позначили за х, відповідно сторона А Д також буде становити х.
Е, і знову таки, для того, щоб скорист... е, знайти невідомі сторони квадрата, ми можемо скористатися чим? Теоремою Піфагора. То пишу, що, е, давайте так і запишемо, теорема Піфагора. Пишу за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора виходить, що B D квадрат, це ж гіпотенуза, B D квадрат дорівнює А Б квадрат плюс А Д квадрат. Можна одразу підставити невідомі і відомі значення і розв'язати задачу. B D два корінь із двох, пишу два корінь із двох в квадраті плюс, е, дорівнює, дорівнює А Б це х, підношу до квадрата х квадрат, плюс А Д також х, тобто плюс х квадрат. Підносимо до квадрату. Тут трошечки нагадаю, що для того, щоб два корені з двох піднести до квадрату, випишу окремим кольором, мені потрібно два піднести до квадрату і, відповідно, корінь із двох піднести до квадрату. два в квадраті чотири, корінь із двох в квадраті два. чотири множити на два це буде вісім. Записую. вісім дорівнює х квадрат плюс х квадрат це буде два х квадрат. Шукаємо х квадрат. Виходить, що для того, щоб знайти х квадрат, мені потрібно вісім поділити на два, це буде чотири. Отже, х дорівнює кореню квадратному із чотирьох, а це два. Виходить, що сторона А Б дорівнює два сантиметри. Відповідь два сантиметри. Розглянемо ще один приклад. Знайдіть довжину невідомого відрізка х на рисунку. Подано три варіанти рисунки. Розглянемо перший рисунок. У нас є прямокутний трикутник А Б С. Е, що бачимо на рисунку, нам відома сторона. Це, ну, ну, можна так сказати, вся сторона С Б відома, але можна сказати їх і окремо по кусочкам, С Д і Д Б, і відома сторона А Д, отже, А Б невідома. Як будемо шукати? Ну, е, трикутник А Б С прямокутний, кут С становить дев'яносто градусів. З чого варто почати? Якщо ми розглянемо маленький трикутничок, який у нас тут утворився, тобто трикутник А С Д, в нього кут С прямий, отже, він є прямокутним. Відома гіпотенуза в цьому трикутнику А Д десять сантиметрів, С Д дев'ять сантиметрів. Отже, ми можемо знайти катет А С. Для того, щоб знайти невідомий катет, знаючи другий катет в прямокутному трикутнику і гіпотенузу, скористуємося теоремою Піфагора. Запишемо теорему Піфагора для трикутника А С Д. Пишемо трикутник А С Д.
А Д квадрат дорівнює А С квадрат плюс С Д квадрат. Виразимо звідси невідому сторону, яку треба знайти. Тобто А С квадрат. А С квадрат дорівнює А Д квадрат мінус С Д квадрат. Підставляємо числові значення. Виходить, що А С квадрат дорівнює десять в квадраті мінус дев'ять в квадраті. десять в квадраті – це у нас сто, дев'ять в квадраті – вісімдесят один, сто мінус вісімдесят один – дев'ятнадцять. Отже, А С дорівнює корінь із дев'ятнадцяти. Тут корінь квадратний вилучити не можна, тому так і залишаємо. Корінь із дев'ятнадцяти. Не буду писати сантиметрів, покажу одразу на рисуночку. Корінь із дев'ятнадцяти. Тут знайшли. Виходить, що тепер, якщо розглянути повністю трикутничок А Б С, А Б С, ми можемо знайти сторону С Б, да, вона складається з двох частин дев'ять і дев'ять. Тобто я напишу, що С Б буде дорівнювати сумі С Д і Д Б. Підставимо. С Б дорівнює дев'ять плюс дев'ять дорівнює вісімнадцять. Отже, для того, щоб знайти А Б, це ж є гіпотенуза, знову скористаємося теоремою Піфагора, А Б квадрат дорівнює А С квадрат плюс С Б квадрат. Підставляємо. А Б квадрат дорівнює корінь із дев'ятнадцяти в квадраті, додати вісімнадцять в квадраті. Корінь із дев'ятнадцяти в квадраті – це дев'ятнадцять, плюс вісімнадцять в квадраті – це триста двадцять чотири. Додаємо дев'ятнадцять і триста двадцять чотири, отримаємо триста сорок три. триста сорок три. Е, кореня квадратного із триста сорока трьох немає, тому я так напишу, що А Б дорівнює корінь із триста сорока трьох. Перейдемо до другої частини задачі. Є рисунок. Е, рисунки ми можемо е, роздивитися окремі прямокутні трикутники. Перший прямокутний трикутник А Б С, в нього відома гіпотенуза А Б, в нього відомий катет А С. Другий прямокутний трикутник С Б Д. В нього відомий лише кут сорок п'ять градусів, а гіпотенузу С Д треба визначити. Ну, давайте ж думати, як визначити невідому сторону. Почнемо з трикутника, в якому нам відомі дві сторони – катет і гіпотенуза. Це у нас трикутник А Б С. Пишу трикутник А Б С розглядаємо. Якщо дві сторони відомі, відповідно ж можемо знайти третю за теоремою Піфагора. Я одразу виражу, С Б квадрат буде становити різниці квадрату гіпотенузи і квадрату катета. Підставляємо. С Б квадрат дорівнює п'ять в квадраті мінус чотири в квадраті. п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус чотири в квадраті шістнадцять. І рахуємо двадцять п'ять мінус шістнадцять – це дев'ять.
Отже, С Б дорівнює кореню квадратному із дев'яти, тобто три. Показали на рисунку. Тепер переходимо до трикутника С Б Д. Трикутник С Б Д. По-перше, ми вже сказали, що він є прямокутним. По-друге, нам відомий кут Д. Зверніть увагу, кут становить сорок п'ять градусів. Знаючи два кути трикутника, можемо знайти і третій кут. Отже, кут, ну, позначу його як, тому що він відноситься і до трикутника А Б С, до трикутника С Б Д, позначу його як Б С Д. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, отже, це буде у нас сто вісімдесят мінус сума дев'яносто плюс сорок п'ять. Рахуємо, отримуємо сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів. А якщо у нас два кути в трикутнику однакові, це означає, що? Що трикутник С Б Д, окрім того, що він є в даному випадку прямокутним, він ще й рівнобедреним. Отже, сторона Б Д також буде становити три. Пишу С Б дорівнює Б Д дорівнює три. За теоремою Піфагора визначаємо С Д. С Д квадрат дорівнює сумі квадратів гіпотенуз, е, суму квадратів катетів. Отже, С Д квадрат дорівнює три в квадраті плюс три в квадраті, а це дев'ять плюс дев'ять дорівнює вісімнадцять. Знаходимо корінь квадратний із вісімнадцяти. Нема кореня квадратного, але можна вісімнадцять представити як два помножити на дев'ять. Якщо дев'ять винести з-під кореня, це буде три, два під коренем залишається. Отже, відповідь три кореня із двох.